Out of the side came the woman.
З ребра чоловіка вийшла жінка.
And out of the rib in the side of Jesus came the bride.
З ребра Ісуса вийшла наречена.
Що таке слава Божа? Це проявлена присутність Божа в вашому повсякденному житті. Вона зміцнює ваші стосунки з Богом і робить Його доброту реальною для вас. Переживайте Божу присутність, як ніколи раніше у славі Божій. Бог – це Бог слави. Прийшов час бачити Його чудеса і знамення. Дізнайтеся істину про те, що поєднує кров Ісуса і Божу славу. Перемагайте ворога і будьте під захистом крові Ісуса. Живіть у силі Духа Святого і будьте покриті славою Божою. Чим більше ви ходите в любові, тим більше слава Божої проявляється в вашому житті. Настав час жити у славі. Переживайте сьогодні славу Божу у своєму житті. Приготуйтеся пережити славу Божу, як ніколи раніше. Дізнайтеся, чому так важливо покладатися на кров Ісуса у вашому щоденному ходженні з Богом. Коли проявляється Божа слава, не залишається жодного прокляття. Все погане перемагається всім добрим. Приєднуйтесь до Глорії Коупленд та її особливої гості Біллі Брім на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами Біллі Брім, служіння Молитовна гора в Озарксі. І вона сьогодні нам багато розповість.
Loaded for bear.
Багато розповість.
Саме так. Вона буде говорити про славу.
Well, you know, Gloria, uh, this, the message of the glory of God is really the message God gave me to begin with.
Знаєш, Глорія, це послання про славу Божу є тим посланням, яке Бог дав мені з самого початку.
Так, ти довго проповідуєш про це.
I've been preaching it for years because a revelation of it came to me about the glorious church.
Я роками проповідувала про це завдяки відкриттю, яке прийшло до мене про славну церкву.
Mm-hmm. And I, uh, every time I, I come to it, I, I, like today, where do I start?
І щоразу, як сьогодні, я думаю, з чого почати. Почати з кінця, говорячи про славу?
Do I start at the end about the glory? Do I start at the beginning about the glory?
Чи почати спочатку, говорячи про славу?
Because the whole Bible uh, became to me the story of the glory.
Сьогодні для мене все записане в Біблії – це історія слави.
And um, so I want to read, uh, I was teaching on it a year ago in October,
Я навчала про це рік тому у жовтні. І коли я навчала про це у нашому служінні, до мене прийшло слово від Господа, яке я прочитаю вам.
and I was teaching on it out at Prayer Mountain, and this word of the Lord came, which I'm going to read to you. It came through me. You have come to the time now for the lightning and the glory of the unseen to be manifest to you.
Воно прийшло через мене. Ви увійшли в час, коли сяйво і слава невидимого будуть проявлені перед вами.
You have come to the time when the things of the earth are growing dimmer.
Ви увійшли в час, коли все земне згасає.
Earth's magnetism will soon release you.
Земне тяжіння скоро відпустить вас.
The gravitational hold will be taken away.
Гравітація буде забрана.
But until that day, degree by degree, step by step, more and more, the glory will shine on you.
Але до того, як це станеться, рівень за рівнем, крок за кроком, все більше і більше над вами буде сяяти слава.
Хвала Богу.
Your eyes will see even more than you've seen before.
Ваші очі побачать більше, ніж ви бачили раніше.
And that more, more, more that you cry for
І те більше, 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 про яке ви кликали,
Так, Господь.
will come unto you.
прийде до вас.
Хвала Богу.
Things you grasp, you'll let go of.
Те, за що ви тримались, ви відпустите. Те, що утримувало вас, більше не утримає вас.
Grudges you held will hold you no more. Fires of lust will hold you no more.
Вогонь похоті більше не утримає вас.
Freedom will ring within your soul, even as now it does in your spirit.
Свобода задзвонить у вашій душі, як вона дзвонить у вашому дусі.
Free, free, free shall my bride be.
Вільною, вільною, вільною буде моя наречена.
Хвала Богу. Амінь.
And the manifestation of me shall show up on your face.
І прояви мене буде видно на вашому обличчі.
Так,
And the
І
Господь.
glory and the grace in every place you go.
слава, і благодать всюди, куди ви підете.
The time is come, and that you know.
Прийшов час, і ви це знаєте.
But this isn't the whole of it.
Але це ще не все.
This isn't the all.
Це ще не все.
You really are barely beginning.
Ви тільки-тільки починаєте.
But steps and degrees will increase quickly, and the Master will become everything
Але крок за кроком це буде зростати. І Господь стане для вас всім.
Слава Богу.
to you.
Хвала Богу. Чудове слово.
What a word.
Чудове слово.
Ми приймаємо це, Господь.
The Master will become everything
Господь стане всім для вас.
Так, амінь.
to you.
Хвала Богу.
You know, there's that old song, and the things of the earth will grow
Є стара пісня, і все земне почне згасати.
Почне згасати.
strangely dim. What?
Що?
У світлі слави і благодаті.
Його. У світлі Його слави і благодаті.
Я співала цю пісню, але не робила цього протягом багатьох років.
Well, praise the Lord.
Хвала Господу!
Це чудова пісня, і це істина.
And, and do you find that
І ти бачиш, як
Вірно.
happening in your own life, Gloria, the things of the earth grow strangely dim?
це відбувається у твоєму житті, Глорія, що все земне починає згасати.
Так, саме так. Ви продовжуєте рухатись вперед і вгору.
That's right.
Вірно.
Все виглядає трошки інакше.
Yeah.
Так.
Ви захоплені Словом Божим.
That's what happens.
Ось що відбувається, це істина.
Вірно.
Тут Слово Боже.
God's word here, the truth of it overtakes everything.
Його істина перемагає все.
Так, змінює все.
Yes, bless the Lord.
Так, благословен Господь.
Якщо ви дозволите йому, воно все змінить.
Now, I'm going to use for my key verse of Scripture, which is the key verse of Scripture that I always use when I'm teaching on this subject.
Я буду використовувати деякі ключові місця Писання, і це ті місця, які я завжди використовую, коли навчаю на цю тему.
And um, that is Ephesians chapter five, verse twenty-five through twenty-seven.
І це послання до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять п'ятий двадцять сьомий вірші.
And I've, I've got it down here.
Ти їх маєш?
І вони у мене записані для
Гаразд.
Ephesians five, the whole book of Ephesians is about the glorious church.
тебе. До Ефесян п'ять. Все послання до Ефесян говорить про славну церкву.
Мені подобається це перше речення. Чоловіки, любіть своїх дружин.
Це істина, чи не так?
Isn't that the truth? You got one that loves you, girl.
Твій чоловік любить тебе.
Я знаю, це
I'm telling you, I get to stay down in your
Коли я
благословіння.
house, and I get to watch that love.
зупиняюсь в твоєму домі, я можу бачити цю любов.
Вона реальна?
Вона реальна, можу підтвердити це.
Real. I can tell you that now.
Амінь.
They love each other.
Вони люблять одне одного, як Христос полюбив церкву.
Uh, just as Christ loved the church. You see, the, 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 the marriage on earth is supposed to show
Розумієте, земний шлюб має показувати картину Христа та Його
Так.
Christ and his church.
церкви.
Так, вірно.
And when God has joined you together and you walk in love, then it can happen.
І коли Бог з'єднав вас разом і ви ходите в любові, тоді це можливо. Інколи я маю слово на
So whenever I do a
Так, це
весіллях.
wedding, which I don't do many, but I sometimes
благословіння.
Хоча і не часто, але інколи я маю слово на весіллях і завжди навчаю про любов і ходження в любові.
just speak at the wedding, and I always teach on love and walking in love.
Це ключ.
That's the key. That's the whole key.
Це головний ключ.
Так.
So this scripture, which is the, uh, I'd say the key scripture of the whole book of Ephesians.
Тому це місце писання, я би сказала, це ключове місце писання до Ефесян.
If you got one book in the Bible that you want to be meditating now, it's the book of Ephesians.
Якщо і є в Біблії книга, над якою потрібно роздумувати, це послання до Ефесян.
And this key little passage right here is talking about the glorious church.
І цей невеличкий уривок тут говорить про славну церкву.
Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word,
Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водною купіллю слова, щоб представити її собі
that he might present her to himself a glorious church, not having spot or wrinkle
славною церквою, що не має плями чи вади, чи чого-небудь
Так, вірно.
or any such thing, but that she should be holy and without blemish.
подібного, а щоб вона була святою та непорочною.
Знаєш, у двадцять шостому вірші написано «Очистивши водною купіллю слова», тобто омити від гріха, ось що це означає. Але також це означає бути омитим від будь-якої частини прокляття, від бідності.
Вірно?
Absolutely.
Коли ви перебуваєте в Господі Ісусі, перебуваєте в Слові Божому, воно змиває бідність, воно змиває хвороби, воно змиває будь-яку частину прокляття, смуток, печаль.
Well, Gloria, we're gonna draw this uh, to a picture of, of Christ and his bride.
Глорія, ми додамо це до картини Христа та Його церкви.
Хвала Богу, це буде чудово.
Яку він хоче наречену? Він хоче хвору наречену?
Ні.
Бідну, яка ледве зводить кінці з кінцями наречену?
Ні, без плями.
Без плями, без вади.
Вірно.
Без вади.
Хвала Богу.
Отже, це має бути картиною.
Я вже захоплена, мені це подобається.
Це буде картиною славної церкви.
Амінь.
I want to uh, right here tell you that the absolute key for understanding Scripture is correctly, rightly dividing the word.
І найголовнішим у правильному розумінні Писання є правильне тлумачення Слова Божого. Я говорю про це щоразу, коли навчаю.
And I have to get this in every time I teach. In fact, I did a little book on it.
Фактично, я написала невелику книгу під
How to
Гаразд.
назвою «Як правильно розділяти Слово Боже», бо люди часто багато плутають.
rightly divide the word, because people are mixed up on it. I heard someone not long ago that you'd think really had everything straight, and they were preaching from the book of uh, twenty-fourth chapter of Matthew, and they had like the church applying scriptures to it don't account.
Недавно я почула, як хтось, про кого ви думаєте, що всі вони проповідують правильно, і вони проповідували з двадцять четвертого розділу Євангелія від Матвія і говорили стосовно церкви ті місця Писання, які її не стосуються.
We're not going through the wrath of God. The wrath of God is coming in the tribulation time.
Ми не будемо проходити гнів Божий. Гнів Божий прийде під час скорботи,
And three or four times it tells us after we're gone,
Після відходу церкви.
після того, як ми підемо.
and it tells us three times in the scriptures that the church is not appointed to wrath.
І там кілька разів говориться в Писанні, що церква не
Так.
So if you don't understand how to rightly divide the word, you're gonna have the church, uh, doing things that don't apply to us.
призначена на гнів. Тому, якщо ви неправильно розділяєте Слово Боже, ви будете говорити про церкву те, що її не стосується.
It applies to the Jews, it applies to the nations, but it doesn't apply to us.
Це стосується юдеїв, народів, але це не стосується нас.
So you really have to know how to rightly divide the word, and the word in the New Testament tells you that it has to be rightly divided.
Тому потрібно знати, як вірно розділяти Слово Боже. І Слово Боже в Новому Завіті говорить вам, що його потрібно правильно розділяти.
Uh, Second Timothy two fifteen says, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
У другому до Тимофія два п'ятнадцять говориться: «Вчись представляти себе Богу гідним, працівником бездоганним, який вірно навчає слово праведності».
Well, I sometimes hear preachers not rightly divide the word, and I'm thinking, whoops, I don't know if that gets approval or not, but I'm not the judge.
Інколи я чую проповідників, які невірно навчають Слову Божому. І я думаю, упс, не знаю, чи це буде схвалено чи ні, я не суддя, Бог суддя.
God is.
Вірно.
But he approves of your messages or
Він схвалює або не схвалює ваші послання.
Подивись, тут ключове слово, Біллі.
Yes. Study.
Так,
Вчись.
Study.
вчись, ти правильно зрозуміла це.
You got it, girl.
Роздумуй над ним, інакше кажучи. Звернись до Слова Божого. Подивись, що Біблія говорить про тебе і що вона говорить про мене. Це чудово, коли ви досліджуєте і дізнаєтесь, що Біблія говорить про народжених згори віруючих, вам не захочеться слухати щось інше.
Так.
No.
Це так чудово.
У цьому вся сутність,
But that's the point, Gloria.
Так, амінь.
Глорія.
People try to make every scripture apply to them, and they don't.
Люди намагаються застосовувати для себе кожне місце Писання, але це неправильно.
The scriptures apply to people.
Писання застосовується до людей.
They're written to certain people, and they're written to groups of
Вам слід досліджувати Слово Боже.
Вони написані певним людям, і вони написані деяким групам людей.
people. Now, uh, in First Corinthians ten thirty-two, it says, give no one offense, neither to the Jews, nor to the Gentiles, that means the nations, nor to the church of God.
У першому до Коринтян десять тридцять два говориться: «Не давайте приводу для спокуси ні юдеям, ні грекам, це означає народи, ні церкві Божій».
You could only be in one of those groups.
Ви можете бути лише в одній з цих груп.
In the Old Testament, it was the Jews and the nations, the Jews and the Gentiles.
У Старому Завіті були юдеї і народи, юдеї і язичники, потім прийшов Ісус.
Then Jesus came.
Після цього будь-який юдей, будь-який язичник може стати частиною третьої групи, тобто тіла Христа, еклесії, церкви.
After that, any Jew and Gentile can come into the third group, the body of Christ, the ecclesia, the church.
Як до неї потрапити?
How do you get there?
Я вам скажу.
It tells you you believe in your heart God raised Jesus from the dead,
Вірити в своєму серці, що Бог воскресив Ісуса з
Так.
and you confess him with your mouth, and then you become a new creation, a species that never was before.
мертвих, і сповідати Його своїми устами. І тоді ви стаєте новим творінням, істотою, якої ніколи раніше не було.
Ви народжуєтесь згори.
Yes, so that's the third group, and that's the one we're in.
Так, це третя група людей, і ми в ній.
Now, the third group, uh, I like the word, um, the Greek the, for the church.
Третя група, і мені подобається слово, яке грецькою мовою означає церква, це слово еклесія.
Actually, the Greek word is ekklesia.
Ек означає покликані іззовні, покликані разом.
Ek means out, called out.
A called out assembly.
Ми покликані з кожного коліна, з кожного народу, кожної мови, і ми складемо зібрання людей.
We are called out of every tribe, every nation, every tongue, and we come into an assembly.
До якого зібрання ми увійшли?
What is the assembly we come into?
Це тіло Христа.
The body of Christ. Mm-hmm. So which scripture say to the body of Christ who you are, what you are, what you have, where you're going, and how it's gonna transpire?
Які місця Писання говорять тілу Христа про те, хто ви, що ви, що ви маєте, куди ви йдете і як це проявиться?
The New Testament letters.
Послання Нового Завіту.
The New Testament letters are where you find the revelation of the ecclesia, of the called out assembly.
Послання Нового Завіту – це місце, де ви знаходите відкриття про еклесія або покликаних до зібрання.
Amen. So it's in the New
Амінь.
Все це в посланнях Нового Завіту.
Testament letters.
Одне з цих послань – це послання до Ефесян.
One of those letters is the book of Ephesians. Now, let's take that scripture that we looked at to begin with, and it says,
Давайте розглянемо те місце, яке ми щойно прочитали. Там написано, щоб освятити її водною купіллю слова.
He has sanctified and cleansed her with the washing of, and by the way, ecclesia is a feminine word.
І, до речі, еклесія – це слово жіночого роду.
So that's why we change her, you know, change it to her rather than it.
Ось чому ми говоримо «вона», коли говоримо про церкву. Вона, а не воно.
Right. So
Гаразд.
Отже, до Ефесян п'ять, двадцять п'ять, двадцять сім.
Ephesians five, twenty-five through twenty-seven, husbands, love your wives, even as the Anointed One also loved the ecclesia.
Чоловіки, любіть своїх дружин, як і помазаний полюбив еклесія.
Amen. The called out
Амінь на це.
Покликану асамблею, яка є його тілом, і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водною купіллю слова, щоб представити її собі славною церквою, яка не має плями чи вади.
assembly, which is his body, and gave himself for her, that he might present her, sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church. Amen.
Амінь.
Not having spot or wrinkle. Now, present her.
Представити собі.
In other words, we find out in here that the church, the body, is going to have a presentation, and he's going to present her to himself.
Іншими словами, ми дізнаємось тут про те, що церква, тіло Христа, буде представлена, і Він представить її собі.
Now, how do we study to
Як
Слава Богу.
find out what he means by that?
досліджувати, щоб дізнатися, що Він має на увазі, говорячи це?
Like you said, Gloria, study. So I, here are some scriptures that talk about that presentation.
Як ти сказала, Глорія, нам потрібно досліджувати. І ось деякі місця Писання, які говорять про це представлення.
So in Second Corinthians eleven two, which is going to be on page two, Okay.
У другому до Коринтян одинадцять два, що записане на сторінці
Гаразд.
We got to look at the scriptures that talk about the presentation of Christ presenting the church to himself.
два, ми подивимося місця Писання, які говорять про те, як Христос представляє собі церкву.
He's the bridegroom, we're the bride.
Він наречений, а ми наречена.
So Second Corinthians eleven two, I am jealous over you with godly jealousy, for I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to the Anointed One.
Отже, друге до Коринтян одинадцять два. Ревную я за вас ревністю Божою. Я заручив вас єдиному мужу, щоб представити вас Христу чистою дівою. Отже, ми будемо представлені Йому, як нашому чоловікові, і ми будемо чистою дівою.
So we are going to be presented to him as our husband, and we are going to be a chaste bride.
Ми не будемо брудною, наполовину перебуваючою у світі церквою, коли будемо
We're not going to be a filthy, half in bed with the world church
Ні.
представлені Йому.
at his presentation. Amen. In fact, he's not
Амінь.
Фактично, Він повертається не за церквою.
coming for a church. We will have progressed
Ми будемо переходити
Так.
from glory to glory to glory to glory to glory until there's only one more step and that's out of here.
від слави до слави, до слави, до слави, поки одного разу не зробимо крок і
Amen.
І ми будемо без плями чи вади.
не підемо звідси. Без плями чи вади, коли Він прийде за нами. Він найславніший наречений, і Він матиме найславнішу наречену.
Хвала Богу. Слава Богу.
І у другому до Коринтян чотири чотирнадцять говориться про цю презентацію.
Знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом, і поставить перед собою з вами.
And shall present us with you.
Хвала Богу.
Отже, ми будемо представлені. До Колосян один, двадцять один, двадцять два.
Colossians one, twenty-one and twenty-two.
І вас самих, що колись були Богові чужі та вороги йому думкою та лихими вчинками,
You that were sometime alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now hath he reconciled in the body of his flesh through death to present you holy and unblameable and unreprovable in his sight.
тепер примирив смертю в людськім тілі Його, щоб представити вас святими і непорочними, і невинними перед собою.
Jude twenty-four.
Послання Юди двадцять чотири.
Now unto him that is able to keep you from falling
А тому, хто може зберегти вас від падіння і
Так, дяка Богу.
and to do what? To
зробити що?
І
present you
Поставити
поставити
faultless before what?
непорочними перед чим?
він здатний.
Перед славою своєю непорочними в радості.
Glory with exceeding joy.
Амінь.
I'm kind of gonna skip ahead here and say the church of those three groups
Я трохи забіжу наперед і скажу, що церква із цих трьох груп людей буде тими,
is the entity that will stand throughout eternity in the presence of the glory
хто всю вічність буде знаходитись у присутності слави
Хвала Богу.
of God the Father.
Бога Отця.
And we will do it because of what he's done for us, which presents us faultless before the presence of his glory.
І ми зробимо це завдяки тому, що Він зробив для нас, тобто поставив нас непорочними у своїй славі.
If we were not faultless, we couldn't stand there.
Якби ми не були непорочними, ми не могли б
Так.
You know, Ananias and Sapphira.
стояти у ній. Пам'ятаєте Ананію та Сапфіру?
Uh, I've been reading that account lately.
Недавно я читала про них у Біблії.
John G. Lake said, the glory of God is as destructive of evil as it is creative of good.
Джон Лейк сказав, слава Божа є такою ж згубною для зла, як і хорошою для добра.
Mm-hmm. Here's Ananias and Sapphira.
Ось Ананія і Сапфіра.
They're not off down at the theater watching the lions eat the people.
Вони не на арені амфітеатру, де леви пожирають людей.
They're where Peter is.
Вони там, де Петро.
They're where the church is.
Вони там, де церква.
And Peter said to them, now when you had that property, wasn't it yours to control?
І Петро сказав їм, коли ви мали цю власність, хіба вона не була під вашим контролем?
And even when you sold it, you didn't have to say that you brought it all.
І навіть коли ви продали її, ви не зобов'язані були говорити, що принесли всю суму.
You could have kept some aside, but what did they do?
Ви могли залишити щось собі. Але що вони зробили?
Told a lie.
Вони збрехали.
They said, we brought it all.
Вони сказали, ми принесли всю суму.
So what happened was they were in presence of so much glory that the glory burst through and judged the lie.
Ось що сталося. Вони були в присутності такої сильної слави, що слава Божа просто засудила цю брехню.
I personally think Ananias and Sapphira are probably in heaven.
Я особисто думаю, що Ананія і Сапфіра, ймовірніше всього, на небесах, але коли слава Божа сильно проявляється, відбуваються подібні речі.
But when the glory is manifested, it breaks out like it did. You know, when um, they had the glory of God, when David had the glory and he was bringing it on that cart.
Коли мова заходить про славу Божу, наприклад, як слава проявлялась у житті Давида, він поставив ковчег завіту на воза.
He was bringing the, the tabernacle back and the mercy seat, and he put it on a cart.
Він сказав, ми стали сучасними, ми маємо воза, ми маємо колеса, ми привеземо на ньому ковчег.
He said, oh, we, we're modernized now. We got a cart, it's got wheels on it. We're gonna take this down. So they're going fine.
Спочатку все йшло добре, однак воли спіткнулися.
And then, and then the, the oxen stumbles. So this man named Uzzah, he reaches out and steadies the ark.
І чоловік на ім'я Узія простягнув руку і притримав ковчег.
Well, that was kind of a good thing to do.
В тому, що він зробив, не було нічого поганого.
You don't want the ark to fall off.
Він же не хотів, щоб ковчег впав, але він ж одразу помер.
Ping, he's dead. Did God just not like Uzzah?
Бог що, не любив Узію?
No.
Ні.
He, he touched, he, he came in the presence of glory, and it judged
Він опинився в присутності слави Божої, і вона принесла свій суд.
Давайте поговоримо ще більше про те, що ми будемо представлені.
So let's go on down here to see about this presentation.
Ми будемо представлені Церква живого Бога, наречена.
We are going to be presented, the church of the living God, a bride.
І ми будемо славною нареченою.
And we're gonna be a glorious bride. So we're gonna read our, our scripture again.
Ми ще раз прочитаємо наше місце Писання.
You gotta have your Bible
У вас має бути з собою Біблія, коли ми разом проводимо це дослідження.
That's what we do, what Gloria said. We study.
Саме так ми чинимо.
Так?
So, presentation as a bride.
Як сказала Глорія, ми досліджуємо.
Let's start with verse twenty-five.
Отже, ми будемо представлені або поставлені як наречена.
Husbands, love your wives, even as Christ also loved the ecclesia and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that
Давайте почнемо з двадцять п'ятого вірша. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив Еклесія, і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водною купіллю слова, щоб представити її собі славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного,
Хвала Богу.
she should be holy and without blemish.
але щоб вона була святою та непорочною.
So ought men to love their wives as their own bodies.
Так повинні чоловіки любити своїх дружин, як свої тіла.
He that loves his wife loves himself.
Той, хто любить свою дружину, любить самого себе.
For no man ever yet hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, even as Christ the church.
Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, але харчує і гріє її, як і Господь церкву.
For, this is important verse, we are members of his body, of his flesh, and of his bones.
Бо це важливий вірш. Ми члени тіла Його, від плоті Його і від кісток Його.
For this cause
Тому залишить
Хвала Богу.
shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife, and they two shall be one flesh.
чоловік батька свого і матір свою, і приліпиться до дружини своєї, і будуть двоє одна плоть.
This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church, concerning the head and the body.
Таємниця ця велика, я говорю стосовно Христа та церкви, стосовно голови та тіла. Це велика таємниця.
Mm-hmm. This is a great mystery. So we know here that he's talking about the presentation, our presentation as a bride.
Тому ми знаємо, що тут він говорить про представлення, про наше представлення як нареченою, і про те, якими нас бачить Бог.
And that as God sees us, he's the head, we're the body.
Він голова, а ми тіло. Благословен Господь.
Bless the Lord. And he's the last Adam.
Він останній Адам, і це більше, ніж перший Адам.
And it's rather like the first Adam.
З боку Адама слово «цела» Т С Е Л А, яке перекладене як ребро, означає бік.
Out of Adam's side, that word Tsela, T S E L A, which has been translated rib, it's really side. So one side of, uh, they were together, male and female.
Спочатку вони були одним – чоловік та жінка, але потім з одного боку вийшла жінка.
But out of the side came the woman.
З ребра та боку Ісуса вийшла наречена.
And out of the rib and side of Jesus came the bride.
Ми його наречена.
Mm-hmm. So we, we are his bride.
Ми його тіло.
We are his body.
Він голова, а ми тіло.
He is the head, we are the body. We're his flesh and bones.
Ми його плоть і кістки на землі.
In the earth, right there, in this hand.
Прямо тут, у цій руці.
Yeah. I've seen
Так?
Я бачила, як ці руки були покладені на багатьох людей, Глорія.
those hands laid on a lot of people, Glo.
Це так.
They have. Yep.
Так.
And when you lay your hands on them, Jesus did.
І коли ти клала на них свої руки, це робив Ісус.
Слава Богу.
Because you're the body.
Бо ти частина Його тіла.
Yeah.
Так, я розумію це.
See that. You're what he has. So, so his plan for us is not that we be half backslidden in the world, but that we be holy.
Ти те, що Він має. Тому Його план для нас, щоб ми не були наполовину відступниками у світі, а були святими.
What does holy mean? Separated.
Що означає святими?
That's the only meaning of it. Meaning of it.
Відділеними. Це єдине
Holy, separated.
Відділеними.
значення цього слова.
That's the
Святі – це відділені.
Амінь.
If we had a thousand chairs in here and we took one chair out and we set it over to the side and we said, now that chair going to be for the Lord or Kenneth Copeland.
Ось і все значення. Якби у нас тут була тисяча стільців, і ми взяли один стілець і відставили його вбік і сказали, цей стілець буде для Господа або для Кеннета Коупленда.
That's Kenneth Copeland.
Це стілець Кеннета Коупленда. Він святий.
It's holy. It's set apart.
Він відділений.
Це його стілець.
Це його стілець.
So God has a bride in the earth, and we're not supposed to be in bed with the world.
Так і у Бога на землі є наречена. І ми не повинні бути у ліжку з цим світом.
Вірно, ми належимо йому.
Set apart bride.
Ми не повинні бути невірною нареченою.
Ми не сидимо на світському стільці, ми сидимо на Божому стільці.
We sit in his chair, and more and more now, we're gonna be separated.
Ми сидимо на його стільці, і ми будемо все більше і більше відділеними.
And the things of earth are gonna grow strangely dim and be overcome by the light of his glory and
І все земне буде все більше згасати і змінюватися світлом Його слави
Хвала Богу.
grace.
і благодаті.
And even it's gonna show faces.
І це проявиться навіть на наших обличчях.
Хвала Богу.
Алілуя!
Слава Богу. Захоплююче, чи не так? В який час ми живемо, Боже мій? Немає нічого важливішого, ніж знати, який зараз час у відповідності з Біблією, Словом Божим і нашим днем, і слухатись. Ми з Біллі повернемось за хвилину.
Це служіння було засноване на молитві.
I was studying one afternoon and I realized that on the day of Pentecost, the church did not begin in the street with preaching.
Якось я досліджував Біблію і усвідомив, що в день П'ятидесятниці церква почалася не з проповіді на вулиці. Там було чудове зібрання,
There's a great meeting, great outpouring of miracles, but that's not where it started.
велике велиття чудес. Але почалося воно не тоді.
It started in the upper room with a group of people praying and the Holy Ghost came.
Воно почалося у верхній кімнаті, де молилася та група людей і зійшов Дух Святий.
I thought, hey,
І я подумав,
that, that's the, that's the plan.
це і є план.
Let's follow the plan.
Будемо слідувати цьому плану.
So I began to pray about it.
Я почав молитися про це служіння.
The very first staff member to ever come into Kenneth Copeland Ministries, first person that we ever brought in on a full-time paid basis was the prayer.
І першим співробітником місії Кеннета Коупленда, першою людиною, яку ми прийняли на роботу, була людина, яка молилася. І саме тоді
And that's when things began to take place.
все почало відбуватися.
And it is still that way today.
І сьогодні все так само. Амінь.
Amen. The prayer ministry is the And so as partners of this ministry, you are prayed for every day of the world and will continue to be until Jesus returns.
Молитовне служіння є першим і найголовнішим. І за вас, як за партнерів цього служіння, моляться щодня. І будуть продовжувати молитися, поки не повернеться Ісус.
Praise Amen.
Хвала Богу. Амінь. Не лише ми з Глорією, але люди, яких Бог покликав це місце і це служіння, щоб молитися.
Not only just by Gloria and me, but by people that God has called into that place and into that ministry to pray.
В ці останні дні Бог буде проявляти свою славу як надприродне знамення, щоб всі це побачили. Ми можемо очікувати бачити славу Божу.
Амінь.
Я очікую цього.
Амінь.
Я переживаю Його силу, як ніколи раніше. У Біллі є те, чим вона поділиться з нами, що допоможе нам бути готовими.
Знаєш, Глорія, я говорила тобі раніше, що послання про славу Божу стало тим посланням, яке Бог дав мені. І чому воно було дане мені? Я в той час працювала у Кеннета Хейгена. І Господь сказав йому, щоб він почав досліджувати всі місця писання про славу Божу.
Так.
Так він і зробив. Коли Господь показував йому щось, він просто читав ці місця писання і приходила слава Божа.
Так.
Ви можете завантажити тези цих передач, і вони будуть вашими. І також ми пропонуємо вам пакет зцілення, і пам'ятайте, що вам потрібно ходити в любові, бо це ваш єдиний закон. І ви не можете пізнати силу і славу Божу, поки не почнете ходити в любові.
Я згодна.
Якщо ви хочете отримати його, замовте цей безкоштовний пакет на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ми з Біллі помолимось за вас. Отець, ми молимось за кожного, хто нас слухає. Ми дякуємо Тобі, Господь, за відкриття і знання про славу і про те, що нам робити в цей час, якою є наша частина, що ми можемо зробити, Господь, щоб допомогти.
Амінь.
В ім'я Ісуса ми просимо Тебе показати нам нашу частину. І ми просимо Тебе благословити і зцілити людей, які сьогодні дивляться і які потребують зцілення.
Отець, ми дякуємо Тобі.
Алілуя! Будьте зціленими в ім'я Ісуса. Візьміть своє зцілення і замовте партнерський пакет. Заходьте на наш сайт в інтернеті. Дякую за те, що приєдналися до нас сьогодні. І побачимось з вами завтра. Це Глорія Копленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.